П'ятниця, завершення робочого тижня. Про головні події з життя області традиційно розкажуть мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. Безкоштовна вакцинація та обстеження для вінничан. У Вінниці розгорнули містечко здоров'я. Відбіркові змагання зі спортивної радіопеленгації на чемпіонат світу. Сесійний день у Вінницькій міській раді та обласній радах відбулись пленарні засідання. Масштабні пожежі знищують екосистему Вінниччини. Займання на відкритих територіях щодня завдають непоправної шкоди природі. Лише минулої доби на Вінниччині сталося 27 пожеж, 24 з яких на відкритих ділянках. Вогонь опалив понад 20 гектарів родючої землі. Через недбалість людей знищуються трав'яні покриви, гинуть комахи, птахи та дрібні тварини. Рятувальники вкотре застерігають людей не палити суху траву та дотримуватись правил пожежної безпеки.
З потеплінням кількість пожеж в екосистемах області різко збільшується. З початку року рятувальники здійснили 1488 виїздів на ліквідацію таких загорянь. Вогнем опалено 1160 гектарів нашої землі. Ми вкотре звертаємося до свідомості вінничан та гостей обласного центру. Будь ласка, не провокуйте пожежі на відкритих територіях, оскільки під час поривчастого вітру вогонь дуже швидко поширюється на лінії електропередач, перекидається на житлові масиви та лісові.
26 квітня 39 років тому на Чорнобильській АЕС сталася найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. Тоді, у 1986 році, радіоактивним цезієм було забруднено 3/4 території Європи. 8,5 мільйонів жителів України та сусідніх країн отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона з них померли від наслідків радіації.
Чорнобильській АЕС пролунали два вибухи.
Майже 100 тисяч людей було евакуйовано із зони зараження.
Спалахнув реактор, в якому в той час знаходилося близько 200 тонн урану.
Радянська влада робила все можливе, аби приховати правду від світу.
Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи усе живе навколо в радіусі багатьох кілометрів.
Сьогодні, під час повномасштабної війни, росіяни продовжують небезпечні ігри з ядерним шантажем та захопленням атомних електростанцій, зокрема Чорнобильської та Запорізької.
Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту. Усі вони в результаті отримали високі, часто смертельні дози радіації.
26 квітня увесь світ вшановує ліквідаторів Чорнобильської катастрофи.
Але саме завдяки вогнеборцям, які жертвували своїми життями, вдалося.
Понад 30 мільйонів гривень на підтримку армії. Таке рішення прийняли на черговій сесії Вінницької міської ради. Також депутати проголосували за виділення коштів на встановлення сонячних електростанцій в комунальних закладах, встановлення підйомника в музичній школі номер 2 та облаштування доступності прозорих офісів.
Понад 30 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. За ці кошти закуплять спеціалізовані автомобілі, FPV-дрони, системи радіорозвідки та тепловізори. Безпека та оборона країни залишаються пріоритетом Вінницької громади.
З того мільярда гривень, які ми передбачили в бюджеті 2025 року, в цьому рішенні додатково направляємо 34,5 мільйона гривень на підтримку сил оборони, це закупівля ребів, іншого обладнання, автомобілів. Хотів би сказати, що вже за перший квартал ми в цілому вже направили в вигляді тільки субвенцій різним підрозділам, а їх 63, які ми на постійній основі підтримуємо, 236 мільйонів 500 тисяч гривень.
У Вінницькій громаді продовжують підсилювати енергонезалежність комунальних закладів. На сесії депутати підтримали рішення про встановлення сонячних електростанцій в навчальних закладах та спортивних школах.
Підсилювати енергонезалежність наших комунальних закладів. В минулому році фактично ми завершили на 7 лікарнях встановлення сонячних електростанцій в цілому на 420 кВт. В цьому рішенні передбачаємо відповідний ресурс для того, щоб на 6 спортивних школах встановлювати в подальшому сонячні електростанції. Звичайно, це дасть можливість саме цим комунальним закладам більш бути енергоефективними і енергонезалежними. По турботі фінансуємо встановлення підйомника для маломобільних груп в музичній школі номер 2. І крім того, ми знаємо, що сьогодні питання безбар'єрності досить актуальне в нашій територіальній громаді, і ми комплексно підходимо до вирішення цих питань.
Також депутати виділили кошти на встановлення підйомника для людей на кріслах колісних. Збудують його в музичній школі номер 2. З бюджету передбачили майже 6 мільйонів гривень на ветеранський простір «Побратим». Загалом у Вінниці діють 3 центри для ветеранів. За словами міського голови, підтримують кожен. Вікторія Ліверчук, телеканал «Вінниччина».
Підтримка Збройних сил України та захист права на освіту – основні питання сесії Вінницької обласної ради. Так, депутати проголосували за передачу військовим обладнання на понад 5 мільйонів гривень та вручили дипломи містечкам та селам переможцям конкурсу «Безпечні стійкі громади». Також ухвалили звернення до Верховної Ради щодо законопроєкту, який має на меті скоротити мережу сільських ліцеїв, що, ймовірно, порушує права дітей на доступ до якісної освіти.
Понад 5,7 мільйона гривень виділили на закупівлю матеріально-технічних засобів для сил оборони від обласної ради. За подальшу підтримку Збройних сил проголосували депутати і на черговій сесії. Також вручили дипломи представникам сіл та містечок, які перемогли у конкурсі за напрямом «Безпека та оборона».
10 переможців проєктів, загальна сума 12,5 мільйонів. Вже відтепер громади зможуть перейти до процедури закупівлі і передачі Збройним силам України.
Звернулися депутати і до Верховної Ради із проханням не ухвалювати законопроєкти, які можуть ускладнити доступ дітей до освіти, особливо в сільській місцевості. Йдеться про ініціативу, яка передбачає скорочення навчальних закладів у сільській місцевості.
Діти, які навчаються в громадах, мають мати доступність до освіти. І це основне. Необхідно вивчити питання, промоніторити, створити умови, які б ніяким чином не впливали на доступність. А ці законопроекти якраз і порушують правило доступності.
У зверненні депутати наголошують, право на освіту – це конституційна гарантія кожної дитини. Тому закликають народних депутатів переглянути ці законодавчі ініціативи, аби не допустити закриття ліцеїв у громадах. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Додаткових 16 одиниць громадського транспорту на 6 ключових маршрутах міста працюватимуть на провідну неділю 27 квітня. Кількість автобусів та тролейбусів збільшили, аби жителям громади було зручніше діставатись до кладовищ, повідомили у Вінницькій транспортній компанії. Додатковий транспорт працюватиме на маршрутах: автобус «Залізничний вокзал, вулиця Хресна», храм Стрітення Господнього, Сабарівське кладовище, тролейбус номер 17, трамвай номер 1, номер 3 та номер 4. Весняне прибирання продовжується у Вінницькій громаді. Вихідними у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі відбудуться дві масштабні толоки. Захід організовано в рамках екологічної кампанії «Я за чисте довкілля». В суботу, 26 квітня, акція прибирання відбудеться у Вінницьких хуторах. Більше розповість Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу. Пане Владиславе, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, які саме локації плануєте прибирати?
Дивіться, в межах екологічної акції щорічної «Я за чисте довкілля» це вже буде друге прибирання, так як відповідно до погодних умов ми були вимушені його перенести трохи. Тому ми розділили прибирання деяких локацій, а це саме були локації ліс, який знаходиться на межі з Лука-Мелешківською територіальною громадою, і деякі водні об'єкти, які знаходяться в Писарівці, ми їх провели до великодніх вихідних, і вже після Великодня ми проводимо прибирання нової алеї, яку побудували декілька років тому, алея перехід саме в Вінницьких хуторах, йдеться про це мова. І один з об'єктів також водного фонду, це став Тарасишин, пляж, який у 2021 році виграла громада в межах конкурсу бюджету громадських ініціатив.
Ось, тому, відповідно, ці два місця, вони є дещо, можна так сказати, в лапках сакральними для людей, адже саме вони настоювали на цих проектах і дуже хотіли, щоб це було окрасою нашого округу. Тому, відповідно, і толоку ми проводимо саме в цих місцях на запит наших людей.
Розкажіть, наскільки охоче жителі селищ долучаються до толоки?
Скажімо так, з року в рік кількість екосвідомих мешканців, вона зростає насправді. Проте я б відмітив би те, що цього недостатньо. Тому що смітити є набагато більшій кількості людей, а прибирати набагато менше. І я впевнений, що той, хто долучається до толок з року в рік, він точно не смітить, не засмічує довкілля. Адже він розуміє свою відповідальність перед природою, взагалі, ну, моральні якісь норми етикету. Проте, я ж кажу, цих людей стає більше. Я впевнений, що, можливо, саме якась молодь, діти, ті, хто невимушено може засмічувати довкілля, вони також долучаються до цих акцій. І от якраз вже цей сегмент населення, він десь, як підростаюче покоління, буде трошечки по-іншому дивитися на природу і відповідальніше відноситися до природи і не засмічувати її.
Окрім найближчих вихідних, чи плануєте ще проводити подібні прибирання?
Плануємо ще на наступних вихідних. Насправді ми цілий рік проводимо якісь екоакції з різного роду. Зараз це «Я за чисте довкілля», там ініціатива всеукраїнська і Вінницької міської ради, а буквально там влітку це можуть бути точкові якісь локальні ініціативи. Ми прищепили людям відповідальність за ту територію, де вони проживають. Тому що змогли її максимально покращити об'єктивно для їх же життєдіяльності. І вони відчувають за це відповідальність в якійсь певній мірі. Тому такі якісь екоакції, вони відбуваються постійно. В тому числі це і робота з дітьми, наприклад, постійно. Зараз молодіжна рада, от наша при старості, проводить низку ініціатив в школах, якими вона розповідає про екосвідомість діткам, проводить різні майстер-класи, ну, діткам і дорослим вже дітям, учням, здобувачам освіти. Ось. На початку навчального року також будуть проводитися такі акції, а ми знаємо, що в нас в окрузі, наприклад, запроваджений роздільний збір сміття.
Тому таких ініціатив їх насправді дуже багато. І ми поступово, поступово якби їх нарощуємо, і в тому числі і прибирання толоки, і в тому числі якісь просвітницькі заходи.
Бажаємо, щоб такі еко-заходи ставали набагато популярнішими. Вам дякуємо і за ініціативу, і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, на все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Вінницької міської ради. І говорили ми про толоку. Жителі Вінниччини, які вже мають субсидію, отримають її перепризначення на неопалювальний сезон автоматично. Субсидії розраховуються на неопалювальний сезон з 1 травня до 30 вересня, на опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня. Так, для більшості українців нічого не зміниться у наданні субсидій, оскільки Пенсійний фонд України ще у жовтні 2024 року автоматично перерахував їх розмір. Детальніше про це розповість Лариса Дика, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Ларисо, мої вітання.
Доброго дня.
Вже понад 3 роки органи Пенсійного фонду України займаються призначенням, нарахуванням та виплатою субсидій та пільг. Вже розпочався неопалювальний сезон, тож нагадайте глядачам механізм перерахунку.
Дійсно, так як ви сказали, в нас субсидії розраховуються на неопалювальний період, тобто з 1 травня до 30 вересня, і опалювальний з 1 жовтня до 30 квітня. От в квітні місяці ми сьогодні надавали субсидії за березень місяць, а в травні місяці наші громадяни отримують субсидію за квітень місяць, це останній місяць, який у нас вважався опалювальним періодом. І більшість громадян, які на сьогоднішній день вже отримують субсидію, отримують її перепризначення на неопалювальний сезон автоматично. Відтак, для більшості українців і мешканців нашої області не потрібно буде звертатися за її перепризначенням, тому що перерахунок буде зроблений автоматично на підставі тої інформації, яку сьогодні володіє Пенсійний фонд за результатами обміну з реєстрами, з даними, які необхідні сьогодні для її перепризначення. І тому за перепризначенням більшості наших громадян звертатися не потрібно. Але необхідно звернути увагу на те, що якщо сьогодні субсидіант отримує, тобто домогосподарство отримує сьогодні субсидію і в складі домогосподарства відбулися якісь зміни, або, наприклад, склад родини змінився, або майновий стан сім'ї змінився, то обов'язково така сім'я має звернутися за перепризначенням субсидії на неопалювальний період протягом 30 календарних днів.
Пані Ларисо, нагадайте, будь ласка, де і як подати декларацію та заяву на призначення субсидій.
Якщо певна категорія домогосподарств претендує на призначення житлової субсидії і необхідно звернутися за її призначенням, то представники такого домогосподарства мають у зручний для себе спосіб подати до органу пенсійного фонду заповнене належним чином заяву та декларацію. Така заява та декларація може бути подана одним із способів. По-перше, це можливо звернутися до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації. Заява та декларація може бути подана поштою, заповнити і відправити поштою. Заява та декларація дуже, дуже зручно і економить час, може бути подана через веб-портал Пенсійного фонду, за допомогою якого можна обрати опцію «Заява на житлову субсидію чи пільгу» або через мобільний додаток Пенсійного фонду. Також можна подати ще через портал Дія, тому що воно також є така можливість. І ще є такий спосіб, який в більшості випадків людині, якщо це зручно, заява та декларація може бути подана в центрах надання адміністративних послуг або через уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради.
Пані Ларисо, ви сказали, якщо відбулися зміни у родині, потрібно подавати зміни. А ще є якісь категорії, які мають також подавати декларацію та заяву?
Звісно, відповідно до діючого законодавства є певна категорія осіб, яка має обов'язково подати декларацію та заяву на отримання субсидій на неопалювальний сезон. Тобто їм субсидія такої категорії, за яку ми зараз от нагадаємо, їм не буде продовжуватись субсидія на неопалювальний період автоматично. Для отримання потрібно оновити буде документи. І так окремо звернутися за призначенням субсидії на неопалювальний період із заявою та декларацією потрібно, якщо родина орендує житло, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо людина, сім'я проживає і є договор оренди, вони сплачують за житлово-комунальні послуги, то така сім'я має обов'язково звернутися за перепризначенням на неопалювальний період. Також, якщо в складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, а статус їх підтверджується відповідною довідкою внутрішньо переміщеної особи, то перепризначення на неопалювальний період також відбудеться тільки за заявою домогосподарства. Наступна категорія – це в тому випадку, якщо кількість Тих, хто фактично проживає в житловому приміщенні, в якому отримується субсидія, менше, ніж кількість зареєстрованих в ньому. Тобто, якщо, наприклад, кількість зареєстрованих в даному житловому приміщенні 4 особи, а фактично проживає 2 особи, то в такому випадку для того, щоб субсидія була перепризначена на неопалювальний період, обов'язково необхідно звернутися. І наступна категорія – це в тому випадку, якщо субсидія призначається, житлова субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Така субсидія, вона призначається раз на рік, і тому щорічно дане господарство, яке претендує на дану субсидію, має звернутися за її призначенням. Ще в нас є категорія домогосподарств в тому випадку, якщо на опалювальний сезон, на опалювальний період субсидія була призначена в нульовому значенні. Тобто, враховуючи доходи і кількість членів сім'ї, субсидія виходила в 0 гривень. Тобто не було субсидії фактично. Людина зверталася, домогосподарство зверталося, а субсидія призначена не було. То в такому випадку для того, щоб визначити право на неопалювальний сезон даного домогосподарства, необхідно обов'язково звернутися за її призначенням. І необхідно зазначити те, що от такої категорії осіб надано відповідно до діючого законодавства права звернутися на протязі 2 місяців після початку неопалювального періоду. У нас неопалювальний період розпочинається 1 травня, і якщо такі домогосподарства будуть звертатися на протязі травня і червня місяця, то субсидія на неопалювальний період буде призначена з 1 травня. Тобто сім'ї надається 2 місяці для того, щоб вони скористалися своїм правом звернення за призначенням такої субсидії.
Пані Ларисо, дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення. Сподіваюся, інформація буде дуже корисною для наших глядачів. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Лариса Дика, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, і говорили ми про субсидії на неопалювальний період. Безкоштовно зробити щеплення від дифтерії та правця, ще пройти ряд обстежень, виміряти рівень цукру в крові, зробити кардіограму серця та поміряти тиск. У центрі Вінниці на площі Перемоги розгорнули містечко здоров'я. Пацієнтів приймають фахівці Центру контролю та профілактики хвороб та ендокринологічного диспансеру. Акцію з імунізації у громаді та області проводять регулярно з метою популяризації культури профілактики хвороб серед населення.
Вінничанка Діана Кальницька прийшла до вакцинобуса, аби зробити щеплення від дифтерії та правця, бо неодноразово чула про небезпеку цих інфекційних захворювань. Про містечко здоров'я, яке розгорнули на площі Перемоги, дізналася через соцмережі і вирішила зробити щеплення.
Я не вакцинувалася останні 10 років. Ось, відповідно, я за вакцини, за профілактики, тим паче в такий час. Для мене важливо вакцинуватися, плюс, там, наприклад, коли є вакцинація від грипу, ось, то особисто для мене я болію набагато рідше.
Згідно з рекомендаціями лікарів, дорослим потрібно вакцинуватися від дифтерії та правця кожні 10 років. Щеплення безкоштовне.
Пацієнти звертаються за вакциною від дифтерії правця, дорослого населення. АДПМ означає менша кількість антигену. Виробник Болгарія. Вакцина може давати підвищення температури тіла, почервоніння і набряк, але це профілактика, саме основне правця. Це те захворювання, яке може призвести до летальних випадків.
Поруч з вакцинобусом на площі Перемоги розгорнули намети, де лікарі вимірювали чоловікам та жінкам тиск, рівень цукру в крові та робили щеплення від ковіду або ж експрес-тест. А також пацієнтів консультував лікар-ендокринолог.
Вперше підвищені цукри ми виявляємо на рівні 6-8% від усіх досліджуваних. Досить серйозний показник, тому що по світовій статистиці на одного виявленого пацієнта з цукровим діабетом ходять два пацієнти, а то й три пацієнти, які не виявлені і не знають про свій діагноз.
Містечко здоров'я працює кілька годин на день. Такі акції Центр контролю та профілактики хвороб проводить щомісяця, цього разу в межах Всесвітнього тижня імунізації.
Саме щеплення – це один з самих ефективних видів захисту від інфекційних хвороб. Але, на жаль, не на все ще пропрацьовані вакцини. І тільки 10 у нас хвороб, які безпосередньо забезпечуються державою, що можна отримати вакцину безоплатно. Починаючи, всі ми знаємо, з пологового будинку, де щеплюється гепатит Б і туберкульоз, ну і потім з 2 місяців продовжуються всі інші щеплення.
Також у містечку здоров'я працювала пересувна лабораторія, де вінничани могли зробити тест на ВІЛ-інфекції та гепатит. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Відбіркові змагання зі спортивної радіопеленгації на чемпіонат світу відбулись у Вінниці. Понад 150 учасників з 11 областей України шукали в лісі приховані радіопередавачі, орієнтуючись лише на сигнал. Цей технічний і динамічний вид спорту щороку залучає дедалі більше спортсменів. А українські шукачі лисичок з міжнародних чемпіонатів привозять чимало нагород.
Змагаються за перемогу на національному рівні, за шанс представляти країну на чемпіонаті світу. 150 учасників з 11 областей України приїхали до Вінниці на турнір з радіопеленгації. Анастасія Корнієнко із Сум. Дівчина хоче потрапити на міжнародні змагання, тож ретельно вивчає усі нюанси цього виду спорту.
Це компас, І чіп. Чіп – це електронна відмітка, по якою дає докази, що ви були на той лисиці, яка вам потрібна.
Учасники долають маршрут лісистою місцевістю, шукаючи контрольні пункти за допомогою карти, компаса та радіоприймача. Вінницька команда серед фаворитів. Хлопці та дівчата вже не раз повертались додому з нагородами. Тренуються майже щодня, аби знову отримати медалі.
На кожну категорію свій маршрут, своя дистанція. Ну, менші категорії беруть менше контрольних пунктів, старші вже всі беруть. У нас сьогодні дисципліна спринт, це швидкісна дистанція. Ну, в середньому 15 хвилин проходження – це переможці.
Національний відбір у Вінниці проводять не вперше. Серед учасників і 12-річні спортсмени, і ті, кому за 70.
Кожен чемпіонат – це відбірковий старт для дітей, для дорослих до чемпіонату світу. В цьому році чемпіонат світу юнацький відбудеться в Чехії в червні місяці, на початку липня, і дорослий чемпіонат в Литві в серпні місяці.
Практично всі регіони України приїжджають в нашу територіальну громаду. Нам приємно їх зустріти. Ми достатньо мирне місто, ми практично без обстрілів, і є областя, які приїжджають, де постійні тривоги, де постійна тривога у дітей на душі. І для них це в першу чергу реабілітація.
Переможців визначали у кількох вікових категоріях. Саме цей чемпіонат і покаже, хто представлятиме Україну на світовому рівні. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Весна на паузі. Вже цими вихідними в Україну повертаються заморозки. У ніч проти неділі та понеділка очікуються заморозки до мінус 5 градусів. У суботу гроза та поривчастий вітер до 20 метрів за секунду. Синоптики попереджають про жовтий і помаранчевий рівні небезпеки, а також про надзвичайну пожежну загрозу. Примхлива погода триматиме нас у напрузі щонайменше до понеділка.
Після тривалої, сухої та теплої погоди прогнозуємо похолодання. У суботу вночі очікується дощ та гроза. Вдень без опадів. Температура повітря вночі від 5 до 10 градусів тепла. Вдень від 13 до 18 градусів. У неділю та понеділок опадів не очікується, але вночі та вранці сильні заморозки від 0 до мінус 5 градусів.
Нехай погода не впливає на ваш настрій та самопочуття, а душевне тепло вас зігріває. Ми ж ставимо крапку у випуску новин цього дня. Бажаємо лише позитивних новин, вдалих вихідних. До зустрічі на рідному каналі.